Ви позбулися українського громадянства, коли отримали чеське, і тоді умовою е, набуття чеського громадянства було обов'язкова відмова від рідного українського. Тепер ви знову хочете її поновити. Така процедура передбачена законодавством України, але для цього потрібно вам, перше, отримати спочатку дозвіл на імміграцію та отримати посвідку на постійне проживання на підставі по територіальному признаку, як особи, яка народилася на території України, подати по статті десятій поновлення громадянства України. Але у зв'язку з нинішніми тенденціями останніх років при отриманні українського громадянства обов'язковою умовою було відмова від попереднього громадянства. Тепер у зв'язку з введенням в силу закону про множинне громадянство, а Чехія входить до цивілізованих європейських країн, є можливість, не відмовляючись від попереднього громадянства чеського, отримати українське громадянство, оскільки і Чехія, і Україна входять до країн, які йдуть вперед і розвиваються згідно принципів людської цивілізації.